Німецьке місто-побратим Потсдам переймається потребами міського комунального підприємства «Електроавтотранс». Завдяки плідній взаємодії автопарк підприємства вже поповнився 18-метровим автобусом, спеціалізованим автомобілем для ремонтних служб, шістьма гідравлічними підйомниками та потужним електрогенератором.
Для нашого підприємства це дуже значна допомога, тому що цей автобус, він зараз виконує соціальну функцію. А з прийняттям закону про гуманітарну допомогу, який вже на другому читанні в Верховній Раді, він зможе обслуговувати пасажирів. Що стосується колісних підйомників, то ми зараз будуємо новий цех по ремонту і обслуговуванню автобусів. Якраз вже маємо достатню кількість підйомників для того, щоб можна було обслуговувати весь наш автопарк. А легковий автомобіль буде, ну він не легковий, він легкововантажний автомобіль, він буде використовуватись для того, щоб виїжджати на лінію і ремонтувати автобуси безпосередньо на маршрутах. Ми того тижня отримали великий, дуже потужний генератор, і зараз розпочинаємо роботи по його встановленню для того, щоб вже на зимовий сезон 2025-2026 він зміг забезпечувати повністю автономну роботу підприємства.
Спецтехніка від партнерів має безпосередній вплив на оперативність і якість обслуговування рухомого складу електроавтотрансу. Нове обладнання суттєво полегшує роботу ремонтних бригад та дозволяє здійснювати необхідні втручання максимально швидко, не знімаючи транспорт з маршруту.
На даний час ми отримали гуманітарну допомогу гідравлічні підйомники. Вони допоможуть нам в ремонті автотранспорту. На них буде краще і удобніше працювати, тому що ми зможемо піднімати машину і окремі частини автобуса знімати завдяки цим підйомникам.
Завдяки нашим партнерам маємо можливість сьогодні забезпечувати різні потреби для нашого міста. Також чекаємо ще закон України, який дозволить цю гуманітарну допомогу використовувати на маршрутах. Це дасть нам більше можливості запроваджувати цю техніку саме на маршрутах. Але сьогодні дитячі поїздки, різні поїздки, які потребують, в тому числі наші захисники, ветерани, родини наших загиблих, ми здійснюємо наше комунальне підприємство. Тому це велика поміч сьогодні.
Технічне партнерство Івано-Франківська з німецьким містом-побратимом Потсдамом триває другий рік поспіль. Ділова взаємодія у сфері громадського транспорту підпорядкована його технологічному удосконаленню та експлуатаційній мобільності. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.